Вітаю! Сьогодні попрацюємо з логарифмічними рівняннями. Розглянемо найпростіші випадки. До першого випадку відноситься рівняння виду. Логарифм за основою а від виразу f від x дорівнює b. Нехай вас не лякає оце f від x, всередині логарифма, тобто його начинка, буде стояти вираз, який містить х. Може і х стояти два ікс мінус п'ять, х квадрат мінус вісім, будь-який вираз з х. Такого типу рівняння ми будемо розв'язувати за знайомими стрілочками. Ми починаємо стрілочку від А, йдемо до Б і отримаємо f від x. Це означає, що f від x буде дорівнювати а в степені b. Ось за таким шаблоном ми будемо розв'язувати рівняння виду логарифм зліва і справа число, причому логарифм один. Немає ні додавання, ні віднімання. Логарифм дорівнює числу. Не потрібно тут накладати О Д З в таких рівняннях, тому і ми говоримо, що це ну, найпростіше, яке тільки може бути. Наприклад, логарифм за основою три від виразу два ікс плюс один буде дорівнювати нулю. І так, подивилися уважно. Наше рівняння абсолютно підходить під цей шаблон. Починаємо стрілочку перший раз малюю. Починається вона на трійки, йде до нуля і отримаємо два ікс плюс один. Маємо два ікс плюс один буде дорівнювати три в нульовому степені. два ікс плюс один дорівнює. Підносимо три до нульового степені. Пригадуємо, що будь-яке число в нульовому степені то є один. Тоді два ікс дорівнює нулю, тому що ми ось цю одиничку перенесли вліво, змінили знак, вона пішла туди як мінус один. один мінус один – нуль. І тоді х дорівнює нуль поділити на два, маємо нуль. Все, рівняння розв'язано. Ні перевірок не потрібно в таких найпростіших випадках робити. Витираю, переходжу до другого рівняння. Друге рівняння. Логарифм. Тепер у мене стоїть вираз всередині логарифма х квадрат мінус три ікс плюс чотири, а основа одна четверта. І це все дорівнює мінус один. Знову пригадую, стрілочки вже тільки в повітрі будую. одна четверта, підношу до степені мінус один і отримаю підлогарифмічний вираз. Тобто х квадрат мінус три ікс плюс чотири дорівнює одна четверта в степені мінус один. Ліву сторону переписую, вся увага прикута до правої сторони.
одна четверта в мінус першому степені то є чотири. Мінус перша степінь, вона примушує нас, число ми говоримо, перевернути, замінити оберненим. Перед нами квадратне рівняння. Переносимо все вліво, щоб справа отримати нуль, і тоді зробимо висновок, повне воно чи не повне, щоб зрозуміти, як далі його розв'язувати. Маємо чотири, переносимо вліво з мінусом, чотири мінус чотири взаємознищаться, і маємо х квадрат плюс три ікс дорівнює нулю. Робимо висновок, що це неповне квадратне рівняння. Х виносимо за дужки, в дужках буде х плюс три дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли або перший, або другий множник дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю. Коли дужечку х плюс три прирівняємо до нуля, маємо х дорівнює мінус три. Ось наші корені цього рівняння. Нехай це рівняння поки побуде перед вами, переходимо до другого типу. Логарифм справа і логарифм зліва. Бачите відмінність від першого типу? Основи мають бути однаковими, або нам самим придеться зробити ці основи однаковими. Лише коли основи однакові, ми можемо прирівняти підлогарифмічні вирази. Тобто прирівняти f від x і g від x. Але ось в цьому рівнянні обов'язково потрібно накладати О Д З. О Д З накладається тільки на один із виразів, або на f від x, або від g від x, тому що ми їх потім прирівнюємо, і якщо одна сторона додатня, то автоматично і друга буде додатня. Забудете цей факт, накладете на обидві частини О Д З, не буде помилка. Просто трошки більше часу на це потратите. Я вибираю, ну, який буде простіший вигляд мати або f від x, або g від x. Отей і буду накладати на той вираз і буду накладати умову. Ну, нехай у мене поки що f від x буде більше нуля. Ось за цим шаблоном ми будемо розв'язувати такого типу рівняння. Причому я спочатку буду накладати О Д З, а потім прирівнювати. І до прикладу переходимо логарифм. Під першим логарифмом у мене вираз х плюс один, основа п'ять. Дорівнює логарифм виразу чотири ікс мінус п'ять і основа знову ж таки п'ять.
Аналізуємо. Наше рівняння підходить під даний шаблон. Основи однакові. Якщо основи однакові, прирівняємо під логарифмічні вирази. Але, так я й говорила, як спочатку, то перед прирівнюванням накладемо О Д З. Область допустимих значень змінної знайдемо. Ну, я думаю, вираз х плюс один зрозуміло, що він легше, на нього накладаємо умову, що х плюс один має бути строго більше нуля. Тобто наш х має бути більше нуля. Перепрошую, мінус одинички. Одиничка переходить вправо з мінусом. І це означає, що ті корені, які ми знайдемо, обов'язково мають бути більше за мінус один. Якщо ми отримаємо корінь, який буде не задовільняти О Д З, ми його в відповідь не пишемо, це буде наш сторонній корінь. Переходимо до прирівнювання підлогарифмічних виразів. Х плюс один дорівнює чотири х мінус п'ять. Так, лінійне рівняння, х вліво, без х вправо. Розписую х мінус чотири х. чотири х переносимо вліво, знак змінюємо на протилежний. Все, що без іксів, збираємо справа. Справа у нас уже було мінус п'ять. Оця одиничка з плюсом піде вправо з мінусом. Х мінус чотири х маємо мінус три х, тому що вважаємо, що тут одиничка, просто нам її ніхто не написав. Мінус п'ять мінус один, то є мінус шість. Х буде дорівнювати мінус шість поділити на мінус три, і ось наш корінь два. Коли ми знайшли корінь два, обов'язково згадуємо, а чи нам він підходить? Дійсно, два більше за мінус одиничку, тоді в цих рівняннях раджу все-таки писати відповідь і фіксувати, що наш, наш корінь х дорівнює два. І ще одне рівняння такого типу розв'яжемо. Бачите, чим відрізняється перше і друге? Наявністю О Д З, і тут все-таки б рекомендувала писати відповідь. Можете і в першому писати. Наступне рівняння. Логарифм виразу х квадрат мінус сім х плюс чотири за основою три дорівнює логарифм виразу х мінус три за основою три. Основи однакові, логарифм дорівнює логарифму, прирівнює вирази. Але маю накласти О Д З. Давайте, щоб я раціонально використовувала дошку, ось тут пропишу О Д З.
Має бути такого, що х мінус три більше нуля, тобто х має бути більше трьох. І буду пам'ятати про це, коли знайду корені. Прирівнюємо під логарифмічні вирази х квадрат мінус сім х плюс чотири дорівнює х мінус три. Отримала квадратне рівняння, проте якого воно виду, зроблю висновок після того, як все перенесу вліво, а справа отримаю нуль. І так, х квадрат. Зліва маю мінус сім х, х, що стоїть справа, піде вліво з мінусом, мінус вісім х отримаю. Трійка, що стоїть ось справа, піде вліво з плюсом, бо тут вона з мінусом, плюс сім дорівнює нулю. Я отримала повне квадратне рівняння, де ще й зведене. Ось тут давайте все-таки пригадаємо Вієта. За теоремою оберненого до Вієта корені будуть такими, що їх сума х один плюс х два буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. У нас тут мінус вісім, отже, сума буде вісім, а добуток буде дорівнювати сім. Тому такими числами будуть числа сім і один. Я не буду детально розказувати, у мене є відповідний ролик про квадратні рівняння, можете переглянути там, повторити. Ось наші корені один і сім. Добуток сім, сума вісім. І обов'язково я ці корені перевіряю на О Д З. Х має бути більше трьох. сім підходить, а одиничка, ну воно ж явно, видно, що вона менше за три. Тому, щоб я про це не забула і у відповідь не написала, перекреслюю знак дорівнює, можете навіть пояснення вказати, чому ми цей корінь відкидаємо. Не задовільняє нашу область допустимих значень х. І тоді у відповідь фіксуємо, що наш корінь буде тільки сім. Ось якось так.